Добрий день, everybody, це містер Максимум. В сьогоднішньому відео буде відбуватися дуже багато всяких івентів, е, будівництва і так далі. Тож наливайте чай, і це сервер МайнХавен. І ось що я зроб... як воно виглядало перед тим, як я додав дороги. А ось як після, правда, без шейдерів. Да. Ще Іван став моїм дуже хорошим волонтером, як ми можемо сказати. Е, я захотів засадити всю цю територію перед моїм замком. Е, е, засадити, щоб тут росла пшениця усюди. І це ще таке завдання, і я йому заплатив, якщо не помиляюся, двадцять, е, двадцять три чи двадцять чотири алмази. Я думаю, йому подобається на мене працювати, бо то, що я завжди плачу. Так, все.
Ми геніальні.
Е, так. Шукаємо пігліна, шукаємо пігліна. Е, де тут може бути піглін? Так, що це за місце якесь? Що тут піглінів нема? Перший раз я зайшов в Незер, коли немає піглінів. Так, що тут, що тут? Е,
А у нас же це де ви?
я не знаю, я піглінів шукаю.
Та не б'єш.
Е,
Я хочу, я хочу до вас.
та, а тут що?
Вмерти.
Тут пігліни не мають спавнитись, так?
О,
Так, я, я
Опа, вдарило, вдарило.
ти засняв?
вдарив, але ви, ви кріпера маєте вдарити, а?
Ти засняв, засняв?
Як по тобі вдарило, ні, ну я побачив, як молнія була.
Ну давай ще так засніми, щоб по мені вдарило.
Так. Так, тут хтось незерит добував, тут щось піглінів не видно. Так, це, це дуже...
Я бачу, чекай, чекай.
Так. Ви генії?
Це не я, ми генії.
О боже. Вам точно треба цю голову?
Но Влад казав, що йому треба.
Е, добре.
Типа, якщо він е, зробить це завдання, то він видаляє одне відео з каналу.
А, понятно.
Ти знімаєш?
Угу. Все стало.
Во, ставимо голову і покажемо. Все, можеш показувати. І мене ще покажи.
Да хоч ти крила, а я підведуся та виходу з.
Треба. От, ну мені личить, дивися, диви.
О, Петя, ти я От хто це туалет?
До речі, коли ходиш, вуха дуже трясуться, типу, так.
Все мало.
Тож я вирішив піти в магазин Івана і теж на нього потратити трошки алмазів і купити трохи е, вовни, яка мені знадобиться далі. А оце я не очікував тут зустріти.
Чесне, вільна пам'ять.
Ем, тож, івент,
Так.
Угу.
будемо ми добувати ресурси, е, тобто алмази. І коли ми їх добуваємо, ми їх маємо скласти у ці скрині ззаду. Так, Влад полетів. І кожному ми даємо кірку алмазною, якою всі мають добувати. Тобто своїми не можна, але копати своїми можна.
Ого.
Тому так. І думаю, час починати івент. На цьому етапі я вибачаюся, бо того, що звук не записався, і ви можете чути лише майнхавенців.
Підгрузить, тому що тільки що я не записував три хвилини. Це для телефона смертельно.
Мене ні. Але я деякі моменти все одно озвучу.
Ой, ой-ой, ой, а де копав?
Окей, окей.
Докопався до потрібної мені висоти.
А залізо, залізо, а залізо теж рахується, так? Руди головне.
Ні-ні-ні, тільки алмази рахуються, алмази. Анекдот. Е, колись ішов ведмідь е, по лісу, і під ногами в нього котиться клубок. Він його не побачив і став на нього і каже: блін.
<laughs> Класно сказав.
Мені взагалі зараз не смішно.
Ду, ду,
Дуже змістовно. Вугілля — це скарб.
ну трошечки вробіть мені британську головешку.
Йо.
Вон від мене, я вас не запрошую. Капець, де діамант?
Ух ти!
О, Марк, я тебе бачу. Я коло тебе.
Привіт!
Да.
Пересікаємось, давай.
Давай.
Я, я, я,
тринадцять.
Де? Я алмази забирати.
я копаю до тебе в гості.
У нас тринадцять хвилин.
Так.
Йой, давай. У мене ще ті- мене ще тільки
Давай.
На...
один є.
Капець, гравіум засипає, ні!
Ну, у мене вже десь є десять тільки. Ну, я, я Влад таки обігнав нас. Це взагалі.
Я вижив.
А.
О, ні, як ти вижив?
Хе-хе.
Давай, давай.
Та
О, об'єднання.
Добрий день. Як справи?
Все супер. Тільки алмази треба.
я просто можу померти внезапно.
О.
Що обігнав місто?
Влад, ти точно ой.
Я, можливо, обігнав Влада. У мене, у мене майже так само, як і в нього, я думаю.
Я точно виховав, точно, точно.
Я, можливо, його обігнав.
Так, я тут, я тут.
Тож, все, я вже здаю свої. У мене двадцять чотири.
Зараз я включу запис.
Я не догнав?
Почекай, містер Максим, я запис хочу включити.
В нього тридцять три?
Глянь, що він там накопав.
Та він...
Глянь.
Як? Ну, я теж тут трошки накопав, але він алмази всі накопав.
Глянь. Ужас. Ай.
Так, він у Конора уроки бере сто відсотків.
Глянь, що я накопав, містер Максим. Глянь, що я накопав.
А ну, давай.
Я накопав багато, глянь.
Давай, давай. Вау! Ти такий професійний.
Вігнав за тридцять.
Вже багато.
Ну ти як? А, ну Іван, знаєте, ще не здав.
Я В мене було перше двадцять сім, і я челендж знайшов.
Де Іван?
Ну
Вау!
Тож, який висновок?
добре, давайте, Влад у нас тепер що?
Тож, який висновок?
Що містер Сігма?
Давайте. Тож, дивіться, який в нас висновок?
Та я навіть не дійшов.
Ви- ви- Висновок цього івенту.
З- Знаєте що, давайте, давайте Владу дамо якусь кличку в честь.
<laughs> Ем, Владік. Я не знаю. Давайте ставайте на п'єдестал. Хто, хто має найбільше алмазів?
Дивись, е, який в нас висновок? Всі, е, хто були багаті, стали ще багатші, а я як був бомжом, так і став ще більшим бомжом.
Вітаю.
<laughs>
А, все, час вийшов. Іван, ти не здав алмази, ти останнє місце по факту.
Ну мені не хватило чуть-чуть.
Ну, чуть-чуть. Ой.
Ну, хоча б я першим прибув на спавн.
Ой, мене вибило. Е...
Вітаю.
Да.
Я це не буду.
<laughs> Зато я вище усіх, зато я вище усіх.
Тож далі, на кінець, я вирішив зробити саму розмітку своєї бази, бо того, що тут має бути е, середньовічне місто, тобто щось подібне Лондону, правда, це так сказано умовно. І я вирішив е, зробити розмітку е, з шерсті, яку я купив у самого Івана. Тож, е, я вже почав робити розмітки для того між... е, ві-, Так, цей павук мене реально зараз буде ловити. Так. Тож, е, скоро я почну будувати усі ці споруди одна по одній, і я планую кожній дати якусь преісторію. Наприклад, тут м, буде якийсь паб, я не знаю, е, що саме, ще я н-, не впевнений. Тут якийсь магазин буде, тут, е, теж якийсь магазин, я, я не впевнений. Там зверху якась в'язниця або щось таке, і не знаю. Але те, що я останнім часом помітив, що в мене тут виріс якийсь діамант. І зараз я хочу дослідити його, е, сам, бо того, що на моїй території рідко має появлятися діамант гігантський. До речі, я з'єднав дороги всі сюди. І що це? Так, я хочу це приміряти. Топ! Що це таке? Це, ну, я не знаю, чи це мені підходить, бо то, що в мене тут чуть-чуть окуляри не влазять. Так, це на місце поставлю. А що тут зверху?
Нічого не понятно. Це, може, діамантовий будинок, <laughs> щось таке. Це може бути щось влада, е, якийсь е, челендж, не знаю. Ну, я, здається, його лишу тут. Все-таки прикрашає трохи цю територію. І